Бачити магістрантів наших і хотіла з вами познайомитись, тому що, ну, наш формат навчання такого плану, що ми бачимо зазвичай зараз більше дистанційно. От, і тому хотіла б вам, ну, розказати про те, що таке психологічна служба. Взагалі в нашому університеті вона виникла, її створили десь уже, мабуть, 3 чи 4 роки тому, і я її очолила. І з того часу якби відбувається таке якби формат роботи в такому плані, що психологічна служба у нас на поготові 24/7. Тобто, в принципі, якщо є потреба в зверненні, в якомусь кризовому стані чи ще щось, то, в принципі, студенти можуть звернутися в будь-яку там хвилину, годину, написати мені в месенджер, і ми з вами будемо працювати, тобто в якомусь такому форматі. Серед тих моментів, які залучаються студенти до роботи взагалі психологічної служби. Ну, по-перше, що ми проводимо тренінги, які спрямовані на, якщо це початкові курси, то це спрямовані на адаптацію до навчання в університеті. Серед таких, як ви, дорослих, звичайно, що це більше тренінги, які сприяють інтеграції вас в ту освітню програму, в якій ви знаходитесь. Тобто можна отримати якісь, наприклад, провести якусь ділову гру, можна провести трансформаційний тренінг про, наприклад, там, особистісне зростання, про формування там воронки продаж свого там якогось іміджу, тобто формування себевартості, тобто щось таке. Також проводилось якщо вам буде цікаво, то ви можете зайти до мене на сторінку у Facebook, я там також як Олена Гірченко, от, і там щосереди впродовж 2 років проводився такий формат, як «Поруч з психологом», і залишені всі відеозвернення, відео такі конференції на різноманітні теми, які можуть бути вам цікавими. Якщо у вас будуть з'являтися там побажання, питання, наприклад, щоб там з вашою групою провести ще якийсь там захід чи ще щось, то, звичайно, що ми будемо на це реагувати і досить активно, досить швидко на це все, ну, спробуємо це зробити. Чи є у вас питання до мене? А, до речі, ще у нас був такий формат, це називалося «Поруч зі студентом». Це по четвергам проходила терапевтична група за бажанням студентів, яка була за ініціативи студентів, але Інституту історії, але туди долучалися студенти різних факультетів. Це було про кризові стани в ході війни, яка відбувається на теренах нашої держави. От, і це була така терапевтична група по запитам. От, тому, в принципі, якщо комусь буде цікаво.
А зараз така група, вона ще теж по запитам збирається, так?
Вона збирається, да, по запитах, от, але вона, ну, в тому якби момент, що студенти краще йдуть в індивідуальну роботу, тобто вони більше йдуть зі своїми якимись проблемами, питаннями, тому що, на жаль, ну, зараз кризові явища, ну, в нашому житті, вони, звичайно, що дуже загострились. От, і тому краще студенти йдуть в індивідуальну роботу, аніж, ну, в таку групову. Але груповий формат теж може бути присутнім, якщо, ну, група збирається там хоча б 5-7 людей. От. Якщо у вас є якісь...
Скажіть, а ось у нас є в університеті скринька довіри, то це до вашої служби якесь відношення має? Тобто можна щось там через скриньку довіри, якщо хтось хоче зберегти анонімність, але якщо якісь питання такі є, ось, знаєте, індивідуальні.
Ну, скринька довіри, це, здається, все ж таки проводить відділ, ну, там, де психологічна служба, але трохи, ну, наді мною. Тобто це більш таке пряме <laughs> влучання в адміністрацію університету. Тому, ну, я скринькою довіри не займаюсь. От, тому це, ну, не моя парафія.
Добре. Тобто у вас все так ось відбувається без анонімності, все поруч, все з психологом можна поспілкуватися, прийти з будь-якими проблемами.
Ну, воно відбувається анонімно, тобто за межі психолога вона не виходить.
Звісно, звісно, так.
Ну, зрозуміло.
От, тобто це анонімно, да, але це, ну, не має якогось керівного втручання в цей момент. Да. От.
А які наразі основні запити до вас, як до психолога, від ось таких молодих людей, студентів?
Ну, на жаль, цей рік він, ну, це найбільше звернень, це про втрати, це про супровід людей, які перебувають, родичі в війні, це втрати близьких.
Які
У нас є дуже багато дівчат, які вже втратили хлопців, це супровід батьків, які на війні, і тому от зараз тематика ось, на жаль, така. Тобто, якщо ще 2 роки тому це було саме про зростання, про там підвищення власної ефективності, про там, ну, там формування собівартості, там як краще заробляти, де працювати, тобто оце все було таке, то зараз, на жаль, ну, вектор дуже змінився. От, тому що зараз ми переживаємо, ну, такий кризовий період, тобто криза – це не те, що щось руйнується, а це перехід. Наш перехід, він, на жаль, він такий досить важкий, він болючий і він, ну, незрозумілий по часу, скільки він буде тривати. От, і тому, ну, якби його пройти, якби, знаєте, що якщо позиція жертви, це чому це зі мною, А якщо ми виходимо на позицію, що я можу зробити в цьому житті, в цих обставинах, як я можу вижити, то це ми змінюємо позицію жертви на позицію живої людини. От. І оце саме момент, коли ми навчаємо студентів, викладачів саме існувати і жити в цих умовах. От, ну, ось такий запит є. Тому що відчуття, що якби життя забрали, да, ми не можемо планувати, мріяти, тобто нібито, ну, чи можна там, ну що робити, зупинитися, тому що багато такого, ну, є осуду, там, що не можна там святкувати, ще щось. Ну, на жаль, це не дуже правильна позиція, тому що тоді ми робимо так, як захотів той. От той прийшов і сказав, у вас не буде життя, у вас не буде майбутнього, у вас не буде. І ми зупинилися, і все, і ми перестали жити. Це неправильна, психологічно, абсолютно неграмотна позиція. Тому що ми в якийсь момент маємо зрозуміти, що війна ввійшла в нашу життя. Не ми ввійшли в його війну, а війна в нашому житті. І тоді ми вирішуємо, як ми в ньому виживаємо. От, і тому, ну, запитів дуже багато саме з такого моменту. От, ну, і в мене на сторінці дуже багато збережено ефірів, які по схожій тематиці, які по запитам були, тому якщо комусь цікаво, то можете зайти глянути. І також ефіри збережені на сторінці університету, теж є там вкладка «Психологічна служба», і там є ефіри минулого року.
Дякую. Може, Олег Григорович, як майбутній <laughs> психолог, щось питає.
Що я маю запитати в даному контексті? Я тільки хочу привітати колегу і викладача тепер. Да, і подякувати за те, що приділили увагу нашим студентам. І дійсно ця робота ведеться, я точно знаю, велася. І якщо буде потреба, то в будь-який момент, будь ласка, звертайтеся.
Дякую, дуже рада вас бачити.
Дякую. Навзаєм.
Дякуємо. Олександр Ігорьович.
Так, це надзвичайно важлива робота. Я вважаю, що вона необхідна, вона ведеться, і абсолютно погоджуюся з тим, що сказала пані Олена. Можливо, здобувачі хоче щось сказати, чи якісь запитання є.
Може, у когось є? Катерина Максименко, ні? Немає питань до психологічної?
Ну тут же анонімність у студентів мусить бути. То я так розумію, це вже формат.
Так, тому ми вас познайомили, а далі вже самостійно. Так, ви можете знайти Олену Леонідівну і у Фейсбуці, і з нею зв'язатися. Вона вам не відмовить у якійсь допомозі, консультації. Так. Дякуємо, Олена Леонідівна. Ну, ми вас, мабуть, можемо відпускати.
Дякую, да. Приємно було познайомитись, да, хорошої вам акредитації, да, мирного.
Так.